Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Бажання праведних тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Сьогоднішній цей стих, ці слова навчають нас того, що наші бажання, вони визначають нашу нагороду. Не просто наші діла, а саме наші бажання. Тому що кожну нашу справу, кожне наше діло, яке ми звершуємо протягом дня чи вночі, воно зумовлене тим, чого я прагну, тим, чого я хочу. І от сьогодні нас навчають цього, що праведні бажають тільки добра. Тобто праведний буде думати про те, щоб створити добрим, комфортним життя. І створюючи комфортним, добрим життя, дбаючи про добро інших, праведний в той самий спосіб дбає про добро для себе. Знаєте, це, можна так сказати, от як от, зрештою, беремо війну, що мудрий керівник, мудрий полководець, воєначальник, він, будуючи оборону свого міста, держави, він створює кілька так званих ешелонів оборони. Тобто перша лінія оборони, друга, третя, четверта. Зрештою, те, що ми бачимо, що зробили росіяни, і наскільки так складно тепер нашим хлопцям. Але до чого я це все веду? Що мудрий, він вибудовує кілька ешелонів оборони, щоб оцей штаб, де його знаходиться, чи командування було у безпеці. Так от, в нашому духовному житті ми робимо те саме. Ми маємо, праведник вибудовує ешелони захисту.
Але ці ешелони захисту полягають в тому, у його добрих справах. Чим більше добра він буде робити для тих, хто є довкола нього, тим більше це добро буде розширюватись, і, відповідно, він буде перебувати в цьому, знаєте, оточенні добра. Тобто, створюючи комусь добро, даруючи комусь добро, ми розширюємо ось це добро і тим самим себе забезпечуємо, себе охороняємо. Тому праведник дбає про добро, дбає про життя, бо він розуміє, що в такий спосіб він буде жити. Він, створюючи добро для когось, створює добро для себе. Створюючи, захищаючи життя комусь, він захищає своє життя. Що робить злий? Він, вважаючи, що себе захистити, це треба знищити довкола себе всіх і все. І він так робить. Він випалює землю, знищує всіх, все і живе, робить пустку довкола. І в результаті, що тоді відбувається з цією людиною? Вона залишається сама одна. Тому й кажеться, що злий безбожник сподівається на свій гнів. Він, вважаючи, що своїм гнівом, який він сильний, все, він себе захистить. Ні, не захистить. Захистить тим, що він себе обмежить, тим, що він себе ізолює від усього світу. Тобто гнів, злоба, ненависть, вона не захищає, вона ізолює людину. Вона відкидає людину від усього. Чому так важлива є молитва в нашій цій війні? Тому що коли ми в своєму бажанні захистити свою країну будемо піддаватися гніву і ненависті, так як це роблять росіяни, ми себе будемо ізолювати. Наш обов'язок – захищати, наш обов'язок – творити добро, прийшовши на звільнені землі, не знущатися над тими, хто там був, а підтримати їх. Всередині нашої країни нам потрібно не розпалювати ворожнечу один з одним, не говорити, не висловлювати ненависть до інших людей, а навпаки, проявляти добро, повагу. Замість того, щоб звинувачувати в когось, що він не так говорить, не такою мовою, чи він не так щось робить, людина має не ізолювати себе від нього, а навпаки допомогти, навчити.
Не знаєш – навчи. Не знає ця людина. Навчи його. Так, коли він відмовиться від навчання, коли він буде зневажати, принижувати, маємо повне право від нього відсторонитись. Але ми маємо навчати. Найкращим прикладом такого є Ісус Христос. Його життя полягало в тому, щоб навчати, навчати любити. І зверніть увагу, до кого Він ішов. З ким він найбільше спілкувався? З тим, хто був відкинутий, з грішниками, з блудницями. Він їх приймав, входив в дім до митарів, до тих людей, яких відкидали, він їх приймав. Він спілкувався з прокаженими, він їх оздоровляв. Прокажених, яких ви взагалі виганяли за місто. Бо це і є життя праведника. Бажання праведного тільки добро. Він чинив добро для інших, і це ставало, знаєте, таким моментом добра для всіх. А ті, хто палали своїм гнівом, заздрили, ненавиділи, які вважали, що Христос в них все забирає, вони хотіли знищити Ісуса. Фізично вони Його вбили, розіп'яли. Але в що це вилилося? Бажання праведника – добро. Він воскрес. І дарував воскресіння всім нам. Дарував надію. Де зараз ті, хто розпинали Його? Ті, які казали, кров Його на нас і на наших дітях. Де вони є? Те саме відбувається, має відбуватися з кожним з нас. Усвідомити, що чинячи добро для когось, ми чинимо добро для себе. Але якщо ми в своєму житті будемо керуватися гнівом, то ми будемо ізольовані, відкинуті, ми будемо самотні. Добро – це життя, добро – це примноження. Гнів і ненависть – це ізоляція, це самотність, це смерть. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє <clears throat> Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони цей сьогоднішній день усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був для нас переможним, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми маємо нашу спільну молитовну варту. В 6 годині запрошую всіх на цю молитовну варту, яка це буде у формі вервички біля тут в нашому храмі. Запрошую на молитву вервиці. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.